Тетяна Васильченко з Хмельницького в 2021 році пішла за внутрішнім покликом та стала парамедикинею. Після вишкілу долучилась до добровольчої організації «Госпітальєри» та потрапила на фронт в 30 кілометрах від Маріуполя.
Це Водяне, Гнутове, Широкине.
На початку 22-го року пані Тетяна поїхала у відпустку додому. Мала повернутись на позиції в березні, але, каже, відчула якийсь поштовх і взяла квиток до Маріуполя на 23 лютого.
За цей от минулий рік я просто переконалася, збігів не існує. Ми саме там, де ми маємо бути.
Перші тижні повномасштабного вторгнення госпітальєри допомагали не тільки військовим, а й цивільним – їжею, медикаментами, поки це все було і поки була можливість пересуватись містом. Потім парамедикиня залишалась на позиціях 36-ї бригади в районі заводу Ілліча. В середині квітня потрапила в Азовсталь.
Ми були на одному бункері, на якому цивільних не було. Там були різні підрозділи з різних батальйонів, бригад, азовці. В основному це була допомога пораненим.
Лікувати було практично нічим. Російська армія всім, чим можна, гатила по заводу з води, землі і неба. Тримались на межі, каже пані Тетяна. Врешті-решт, наказ вийти з Азовсталі.
Будь-яке рішення, будь-який рух вже означав щось, а не просто сидіти і чекати, поки станеться неминуче. Особисто я, є наказ, значить він виконується.
Далі 5 місяців полону в Оленівці. В одній шестимісній камері тримали по 27 жінок, згадує пані Тетяна.
Ставлення було жахливе, їжа неможлива, тобто це було просто існування для того, щоб не померти. До жінок фізична сила не застосовувалась, але психологічне, моральне становище було доволі тяжким. Втрата ваги, відповідно, фізичний стан теж був не дуже в зв'язку з таким харчуванням, з постійним стресом.
Про те, що нарешті настав довгоочікуваний обмін, пані Тетяна не здогадувалася. Заздалегідь, каже, про це ніхто не знає.
Спочатку в Білгородську область, потім в Курську, потім Таганрог, потім Джанкой, а вже з Джанкоя тільки ми попали в Запорізьку область на обмін. Це протягом півмісяця перекидка йшла, і ніколи не знаєш, коли називають твоє прізвище, і ти виходиш, куди ти потрапиш.
І ось перед очима український прапор. Більше ніж півроку вже пані Тетяна на рідній землі. Веде волонтерську діяльність, планує повернутися до госпітальєрів. Впевнена, українці мають зберігати силу духу.
Ніколи не сумніватися, якщо ви любите свою землю, боріться. Боріться і підтримуйте тих, хто бореться. Ми Я знов наголошую, ми саме там, де ми потрібні бути. Незалежно, чи це на фронті, чи це тут, у Львові, чи в Києві. Кожен знаходиться і може зробити все, щоб кожен день наближає нас до перемоги.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.